Цих дітлахів, а ще учнів недільних шкіл і інтернатів, блаженніший митрополит Володимир запросив на різдвяний вертеп до Національної опери України. У фоє театру новорічний смак дитинства – мандарин, їж досхочу. У залі є малеча в новорічних костюмах. Цей маленький зайчик з оксамитовими вушками всім радує очі. Мама розповіла, що костюмчик з бабусиної скриньки – сімейна реліквія. На сцені отці церкви нагадують про подію, на яку багато віків чекало все старозавітне людство, що настала велика радість у світі, бо народився Син Божий, який єднає небо і землю, і що варто людству йти шляхом, який вказує Віфлеємська зірка. Головні герої різдвяної вистави – діти. На сцені дві неповні родини. В одній померла мати.
Боже мій!
Андрійку, якби ти пам'ятав її, ти б точно сказав, що вона найкраща мама у світі. І мені дуже прикро, що її більше немає.
Ні, мама завжди з нами. Просто ми її зараз не бачимо.
Розумієш, доню, люди на небі ближче до Бога, і тому Він їх добре чує.
У другій родині помер татко, сім'я бідує, немає грошей навіть на святкову вечерю. Але маленька дівчинка вірить у диво, знає, що Ісус – найбільший друг бідних, хворих та сиріток, і переконана, що Він подарує щастя, на яке навіть не очікуєш. І здійснилася різдвяна казка. Утворилася одна велика сім'я, де є і батько, і мати, а у дівчинки, яка щиро молилася, з'явилися одразу і братик, і сестричка.